Клієнт попросив зібрати комплект Perfect Koi. Вудлище HerabunaFishing Black Gold 4,5 метра. Идет упаковане в коробці подарунковій. Неопреновий чехол, додатковий кінчик в тубусі. Коробка для зберігання поплавків і гачків. Дивіться, поплавки HerabunaFishing 2 грамові до 4,5. Зі змінною бабишки, бабишки в комплекті. Гачки для китайського лову, п'ятірочка на плотвичку, п'ятірочка більш крупна для корейського лову. В комплекті 4 оснастки, дві налаштовані для корейського типу, дві налаштовані для китайського. Всі вже огружені під поплавок, упаковані в коробки для зберігання. Фірмова резинка, щоб у вас не вклали вудлище. Комплект топ-тіста, полуниця, червоний черв'як, чесник, їда коропа і глютен. Комплект коштував 4,5 тисячі гривень. Кому потрібно, herabunafishing.com.ua, замовляйте. Від мене рушник фірмовий HerabunaFishing в подарунок. Гарної днини, па!